Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Юлія і це мій канал про рукоділля. В цьому відео хочу зняти вам про мій рукодільний тиждень. Що ж я робила? А я на цьому тижні, ви вже бачите, в мене завершений другий елемент мого гарбузика. Ось він такий чудовий. Всього тут буде 5 елементів, вже 2 завершених. Я так собі думала, що можна вишити його один елемент за один день, але я помилялась. Справа в тому, що він вишивається нитками ручного фарбування. Тут нитки Weeks Dye Works та Classic Color Works, і, як ви розумієте, це і закриття кожного хрестика, а також треба дуже багато закріпочок робити, бо використовуються різні кольори, буває там по 4 хрестика, і все це кріпиться. Тобто, ну, в середньому так, вечора 2,5 в мене пішло саме ось на цей дизайн, так як я працюю і вишивала вже після роботи. Вишиваю, до речі, зараз хочу показати вам цю тканиночку. Це я сама фарбувала її вручну. Знаєте, коли взяла цей дизайн, після деякої перерви згадала, що це ж мною пофарбована тканинка, то мені було приємно. Я задоволена результатом. Тут прослідковується ось така плямистість. Це перший раз я фарбувала і фарбувала тим, що було під руками. Не маю досі фарб, треба подивитись інформацію. Я не знаю, якою фарбою можна фарбувати, яку б придбати. Але досвід мені сподобався. Колір я цей закріпила, тобто в планах вишити 5 елементів гарбузика. Зараз я дизайн його покажу. А після цього попрати. І, звичайно, як завжди, про те, що в мене вийшло, я буду вам докладно показувати. Про те, що вийшло, про те, що не вийшло, звичайно. І так, звідки ж цей дизайн? А цей дизайн з буклету Backbird Design, який називається When the Leaves Fall. До речі, у мене на каналі є огляд цього буклету. Якщо вам буде цікаво, то переходьте і дивіться. Так, буду прикривати схеми, бо я додержуюсь авторських прав. І так, ось одне фото цього гарбузика, правда, він дивовижний. Ой, до речі, згадала, мені треба такі булавочки, в мене їх немає, тож треба підготуватись і щось треба буде придбати. Які вони тут різнокольорові, жовтенькі, сині, помаранчеві. Я вже якраз, до речі, вишила, о, зараз ножнички візьму, вишила якраз ось цю частиночку і цю частиночку. Мені так здається, він трошки збільшений, бо насправді менше має розмір. Так, що у нас тут у нас?
Схеми. Це дуже така докладна інструкція, як його збирати, з усіма шаблончиками. От якраз шаблон є і інший вид. От, іншої сторони. Дуже він мені сподобався. З недавнього часу я полюбляю такі прикладні речі і дуже люблю Backbird Design. Це моя от любов така, як Dimensions, як Lanart. От дуже подобається. Зараз хочу вам так наблизити. Погляньте, будь ласка, на цю красу. Ця простота, вона зачаровує, бо їй присутня така витонченість, мені дуже подобається. Тож, от маю вже дві частиночки і буду продовжувати цю роботу. А також буду ще фарбувати тканинки, мені дуже це подобається, от сам результат. Тобто з першого разу так і вдалося закріпити кольор. Фарбувала кавою, я показувала в попередніх відео, як я це робила докладно. Фарбувала кавою, закріпила я цю каву, тобто я попрала її, звичайно, цю тканину. І мені якраз і хотілося, щоб вона була така світленька. Добре, всі кольори видно, я задоволена. Тепер переходжу до наступного проєкту, що я робила на цьому тижні. Я продовжила вишивати ангела з цієї ось схеми Різдво. Це в мене буде такий різдвяний вертеп. І вишиваю я ось цю фігурку. Ось вона. Довго я не наважувалася розпочинати цей проєкт. Мабуть, через це, тут, що тут такий великий відріз тканини. Вишивається він тут багато кольорів, 46 кольорів. Робота немаленька, 12 фігурок. Але що я хочу сказати? Надзвичайно проста схема. Робота просто летить. Вишивати її можна, коли погане освітлення, коли там відключають електроенергію. Ну, звичайно, застосовувати лампи, я все це застосовую, бо попередня робота, я вам показувала, вона вишивається на 36-му каунті. Звичайно, там її не будеш при поганому освітленні вишивати. Я дуже так бережу свій зір, щоб його не напружувати. Все ж таки, рукоділля – це в наше задоволення вишивати, тому я не вишиваю так, щоб напружувати зір, і якщо втомилась, то просто відкладаю роботу. Ця ж робота надзвичайно легко вишивається, вона просто летить. Схема, <clears throat> нагадаю вам, я цю схему придбала в магазині Лелітка, звернулася в Інстаграм, бо, звичайно, фізичний магазин я не можу змоги відвідати, бо я живу в Харкові, він знаходиться у Львові. Звернулась, побачила в них готовий вертеп до Різдва, запитала, чи є, що це, звідки схема, вони сказали, що є в продажу.
І я її придбала. І мені так все сподобалось. Я зараз звернула увагу, що все це розміщено теж на скатертині. Тут і хардангери, і вишивка, ну, дуже мені подобається. Мені навіть хочеться, я бачила в інтернеті, можна замовити от таку от дерев'яну всю цю споруду, і вона якраз буде прикрашати. Дуже мені сподобалось, так все це досить таки, ну, досить придає атмосферно і придає так от атмосферу свята. Люблю дуже, треба себе радувати. <laughs> Радувати, сподіваюся, що може ж все ж таки внуки приїдуть, думаю, було б їм дуже цікаво. Так, подивитись на ці всі фігурочки. Тож я вишиваю ось цю фігурку ангела зараз, вона просто летить. От що я маю на цей момент. Покажу вам схему. Покажу схему. Схему, до речі, купила за 150 гривень. Вона недорога, тож, ну, рекомендую. От така схема. Дуже крупна, вишивати дуже легко. Чому летить? Тому що великі такі ділянки зашиваються. Ну, трошки там от рукавчики треба, ну це деталі. Це деталі. Ще буду, звичайно, застосовувати тут багато, помітили, бекстіч, але я думаю, він теж швидесенько вишиється. Але буду робити після того, як її закінчу. В планах до наступного тижня ось саме цю фігурочку закінчити. Я не ставила перед собою завдання вишити весь вертеп до Різдва, бо я розумію, <laughs> що, ну, це такі трошки нереальні, якби сидіти зранку до ночі, а я не хочу сидіти за вишивкою зранку до ночі, я можу зосередити так увагу на головних героях, вишити їх, так, такий міні-вертеп зробити. Можливо, можливо, але подивлюсь. Все ж таки вишивка – це для задоволення. Наступного року буду з вертепом, <laughs> обіцяю. Дуже подобається. Хочу показати організацію. Ой, вибачайте. Організацію процесу. Як я організовувала. Покажу нитки. Нитки дуже прості, DMC, але вони летять. Летять, тому що в три нитки вишиваю і просто, знаєте, спочатку відрізала по метру, от такі планшетки в мене. 46 кольорів, дві планшетки використала. Відрізала я спочатку по метру, а потім зрозуміла, що це, знаєте, я там раз ниточку взяла, два ниточку взяла, все, ниточки немає. А тут підряд можна і 5 разів брати нитку, бо вишиваються великі ділянки. Тому вже потім, коли відрізала, то так, по 2, по 3 метри, бо 1 метр, вишиваючи на такому каунті, я не знаю, до речі, це, мені здається, тут написано, має бути десь написано, і я так читала, я не рахувала, але це Аїда, мені здається, 14-го каунту, досить комфортно на ній вишивається. Мабуть, каунт 14, це точно.
От така чудова палітра. Ще чому легко? Всі нитки дуже легко розрізнити. Тобто є там декілька синіх, червоних, бежевих. Ну, може, оці ось два кольори так, деякі там не дуже так легко відрізнити, а в принципі, ну ось я тільки два побачила. В принципі, легко відрізнити колір, навіть не треба звертатись до ключа, а просто знак, ти його запам'ятовуєш і потім просто можна брати і відрізати. Бачите, що так, уже досить схудли. Думаю, що ще буду придбавати, але я не хочу ще раз робити там 46 кольорів замовляти. Буду вже по мірі використання замовляти. Я ж не знаю, яких кольорів мені вистачить, яких ні, то чому буду двійний такий розхід замовляти. Поки що не буду. І організувала я нитки. 46 кольорів я ось таким чином. Звичайно, тут не всі кольори використовуються на цій фігурці. От можу сказати вам, скільки це: 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ну, десь 19, в середньому десь 20 кольорів на одну фігурку. Це небагато. Це небагато, дуже так вона мені сподобалась, вишивається легко і теж буде така друга вже прикладна річ. Ще я вишивала на цьому тижні один проект, зараз вам його покажу. Наступний проект, який я вишивала на цьому тижні, це була спідниця під юбку. Я інтенсивно продовжую вишивати її, так як саме ось цей проект я хочу завершити до Різдва. І не просто завершити, я хочу її мати. Мати під ялиночку таку чудову спідницю. Це золота колекція Dimensions. Ось на цьому фото, як бачите, вона не вся представлена. От саме ту частину, яку я вишивала, ось вона, її вже немає. Так, ні, вона ще є. Вибачаюсь, не подивилась. Ось ці ягідки. Так, є вона. Ось ці ягідки, а далі вже частинку, яку я буду вишивати, її вже не буде. Тобто вона частково тут представлена. Так, що я вишила за тиждень? За тиждень я вишила, закінчила вишивати ось ці листочки, ось ці листочечки. Тут я вже вишила, тут все вишито. Так, прев'ю. Візьму прев'ю. Тобто це я вишивала ось цю частину, тут я ще теж вишивала, ось цю частиночку довишивала, оце ось все. І оці ось листочечки вишила. Ось вони, оці ось всі вишила.
Такий от невеликий, в принципі, і не малий, і не малий, і невеликий шматочок, але мені ще досить багато залишилось. Враховуючи те, що тиждень до кінця місяця, я хотіла вишити, в планах було до кінця цього місяця. Але не встигла вишити, тож бачу, що мені треба спрямувати більше зусиль, більше вишивати хочеться. Я не люблю, знаєте, коли дуже довго ти от мурижиш оцю вишивку, хочеш, <laughs> хочеш і не можеш довишивати, тож вже хочеться. Хочеться отримати радість від готової роботи. Перша радість буде, перший етап – це вишити хрестики всі. Другий етап, от мені аж цікаво, скільки днів я буду вишивати бекстіч. Не знаю скільки, я думаю, що це буде не один день, робота така велика, і бекстічу тут багато, а потім ще треба буде її зробити. Тож роботи багато, а хочу до Різдва. Треба прискоритися. Так, швидше треба все це робити. Тому ставлю собі таке завдання на наступному тижні активно з нею попрацювати. Бо якраз оцю готову роботу хочу мати готову до Різдва. Дуже подобається мені, швидко вона вишивається. Як і попередня робота, вона теж вишивається в три нитки. Але тут 11 каунт аїд, тобто каунт такий величезний, вишивається вона в три нитки. Але ж не забуваємо, що, звичайно, вона після бекстічу предстане зовсім в іншому вигляді, і дивитись ми на неї будемо з висоти, тобто буде це така краса-краса. До речі, побачила ще одну ідею, як можна таку спідницю для юбки використовувати, наприклад, як прикрасу для стола, можна як скатертину її використовувати. Навіть бачила відео, де вишивальниця використовувала спочатку як спідницю під ялинку, а потім на такий столик, який вона прикрашала там різними виробами, вона теж на неї якраз і стелила як серветку таку спідницю, і було досить гарно. Тобто в неї така подвійна була, спочатку одна скатертина, а потім вже оця ось спідниця під юбкою досить так гарно прикрашала. І там був кант, був такий червоний кант, тобто треба буде мені щось думати. Не думала я щодо матеріалів, як я їх буду ще оформлювати, я їх ще не маю, але вже якраз треба паралельно про це теж подбати і подумати. Бо вже тиждень і не буде, вже закінчиться осінь, закінчиться місяць і розпочнеться зима. А там до Різдва <laughs> рукою подати, тож треба буде прискорюватись. Ось такий був мій вишивальний тиждень, але я ще дуже багато в'язала на цьому тижні. Тож хочу показати тепер вам в'язання своє.
На цьому тижні я продовжила в'язати светр для чоловіка. Зараз в журналі хочу показати прев'ю, який він буде мати вигляд. Ось такий светр, ось він в іншому ракурсі. В'яжу я з мериносу. Це ось журнал хочу показати, якщо комусь. Бурда за перший номер за 24 рік. Такий актуальний номер. Він є в продажу. Заходила я на сайт Burda Style. Я люблю ці журнали. І сам журнал з шиття придбаваю, і от придбала такий журнальчик. Так, що я маю, що я робила? Значить, я попрала вже були в мене зв'язані спинка і перед. От я їх вже попрала. Це в мене, що це в мене? Це спинка була, да? Угу. А це я перед вже теж попрала. Ніякі ще ниточки не заправляла, нічого не робила. Це буду вже робити після того, як виріб треба буде зібрати. От такі пройми, виріз переду. Це ось пройма така. Це в мене зроблено. І я зараз в'яжу вже рукави. Я його попрала. От в мене рукавчик. Ось він такий. Такий рукавчик зв'язаний. Вже я його прала. Для того, щоб подивитись, він був зв'язаний ось до цього маркера. Я його взяла, оце ось попране. А ця частинка, як бачите, вона така трошки інша, я її ще не прала. Тобто ця частина, десь отака частина, да, вона ще не попрана. Тобто я попрала, а я подивилась, яка його ширина, зробила розрахунки необхідні, подальші, і продовжую його шити. Звичайно, коротко записую, як я його в'яжу, щоб зв'язати другий такий рукав. Після прання він став м'якенький, мені дуже подобається. Ну, буде ось такий от, ну, звичайно, тут не попране, вже мені не подобається. А це воно і м'якеньке стало, це мериносик, буде дуже-дуже добре. В принципі, ніяких таких більше недоліків. Це пряжа була Gazal Outlet. Я її купила за дуже дешевою ціною. До речі, зробила висновки, що я більше не буду в ніяких розпродажах приймати участь, бо не люблю підбирати я пряжу під модель. Я люблю більше, коли я підбираю під якусь модель пряжу, а не навпаки, коли в тебе є пряжа, і ти шукаєш цю модель, там в'яжеш і ніяк не можеш знайти. Так, поки я чекала, поки висохне мій рукав, а так як Сьогодні ж, ну, взагалі у нас і похмура погода, і сонця немає, то якщо сонечко, так можна винести там на балкон, на заскленій лоджії, він дуже швидесенько все це висихає. А так як пасмурна погода, йдуть дощі, прохолодно, то в кімнаті він, ну, довго сох. У мене десь 3-4 дні, поки оцей шматочок, тут же ж коси вив'язані, нав'язані, він досить такий товстий, хоч я його там і завертала спочатку в рушник, і розкладала, все одно довго сох. І поки він сох, мені ж треба було щось в'язати, бо були відключення світла, і я без світла, ну, з великим таким от трудом вишиваю. Мені комфортніше лежати в'язати, коли проблеми з електроенергією. І подивіться, що я маю. <laughs> Я під час відключень електроенергії, і поки сох мій рукав светру, я от зв'язала таку шкарпеточку. Вона в мене була розпочата десь весною, я її ще не прала. Ви не дивіться, вона ще не попрана, ще розрівняються ниточки. І більше того, тут ще кінчики не зав'язані, я їх спеціально не стала там заправляти, бо хочу вам все це показати, як воно там виглядає. Тож, вишиваю, я спеціально придбала пряжу. І це я вам хочу показати зараз. Це якраз безкоштовний опис. От, це безкоштовний опис від Шарлотти Стоун. Її можете знайти в Інстаграм Stone Knits. І на Ravelry. Це безкоштовний патерн я взяла на Ravelry. Дуже він мені сподобався. В'язала все, як написано в цьому описі. Тут всього три розміри. Так, три розміри. Я взяла середній розмір, хоча, якщо орієнтуватись по розмірам, я б мала взяти перший розмір. Але я знаю, що, ну, подивилася, що, наприклад, це жакард буде на всю шкарпеточку, тому проблема з жакардом, що він погано розтягується. Якщо резинка, я її можу отак от розтягнути дуже гарно, та, то сам жакард він не такий еластичний, як просто в'язка. Тому я взяла більше. Тут у мене 64 петлі. Перший розмір був на 60 петель. Я завжди, коли собі в'яжу, я якраз в'яжу на 60 петель, мені цього достатньо ширини. У мене нога не широка.
А от потім збільшується, в'яжеться на 64 і додаються ще в петлі, тобто в мене загальна кількість петель була 72 петлі. Я поміряла на ногу, вона от така, як треба, як треба. Тобто головна проблема – це те, що вона може не зайти отут, де п'ятка. У нас дуже широка ж частина там, де п'ятка. Тут тим більшого ми бачимо, що п'ятка стронг вив'язується. Я вив'язувала так, як тут сказано, все за описом робила. Це був таким способом п'ятка в мене вив'язувалась вперше. До цього я так... Вибачте, будь ласка, не стронг, це ж бумеранг, я обмовилась. П'ятку бумеранг я вив'язувала іншим способом, так як тут запропоновано, тут вив'язуються дві петлі, а потім одна зразу, тобто дві разом пров'язав і одну ще набрав. От я так раніше не робила, я там з накидами робила, а тут просто от таким чином. Тож, задоволена. По-перше, це англомовний опис. Я задоволена тим, що мені вдалося розібратись. Я все виконала за описом і скажу так, що за цією шкарпеточкою, за фільмом час пролетів. Хочу вам також порадити ось таку лампу. <laughs> Її на шию вдягаєш, от відключили світло, вдягнула я її на шию і в'язала. Дуже зручно. Якщо вам цікаво буде, яка фірма, я вже досить докладно так розповідала. Це Carson, от, американська така лампа. Має вона два режими, от освітлення включається, от вам покажу. Навіть у мене зараз лампа включена, але ви бачите так, як змінюється інтенсивність і як гарно вона оце все освітлює. Взагалі проблем немає. Для в'язання дуже гарна лампа. Бачила, що продається вона в мережці була, але я її придбала у Марини рукодільниця, там десь було воно, ну, в половину, да, от не побоюсь навіть сказати, в половину дешевше. Тож я, звичайно ж, в неї придбала. А зараз я сказала, що я не зав'язувала всі ці ниточки для того, що хочу вам показати, що ж ми маємо там всередині і яка ще в мене буде робота по тому, щоб їх всіх заправити. Ось, подивіться, будь ласка, на цю красу. <laughs> Скільки тут кінчиків, який обсяг роботи ще треба буде зробити і все це заправити. Я думаю, вам видно. Але гляньте, навіть з цієї сторони це ж акуратно. Оце я відірвала нитку просто випадково, не ту, яку треба. Ну, буває і так. <laughs> Бачите, так би вузликів ніяких не було, але я тут буду заправляти. Закріпила ниточку, потім заправлю і не видно це буде. Але правда ж вона гарна і з цієї сторони. Коли я заправлю ниточки, хотіла вам показати, То я потім вам теж покажу оцю ось красу, все це заправляється, все це буде гарно. Заправляю я за майстер-класом Тетяни В'язовської. Вона показувала, як вона кінчики заправляє, вона в'яже на продаж ці шкарпеточки, тож в неї там все ідеально. І взагалі я вчилась в'язати саме за англійськими описами, вчилась у Тетяни В'язовської. В неї навіть є на каналі таке відео, де вона в'яже шкарпетки за англомовним описом і поетапно показує, як же ж вона в'яже весь цей жакард. От, розповідає. Дуже так мені сподобалось. І я наважилась і спробувала от зв'язати. Це така перша шкарпетка, яка зв'язана повністю жакардом. Дуже переживала, що в мене нога в неї не влізе, <laughs> щоб я ніде не перетягнула цей жакард. Але ні, бачите? І я в'язала, тут навіть було от такі от протяжечки, це через три петлі. Не захотіла я їх там підкріплювати ні так, просто ніяк, просто робила такі протяжечки, вони невеликі, через три петлі, але ну, вдивилась, де треба було, навіть спицею додавала оці ось проміжки, щоб не було перетягнуто. Тож маю таку шкарпеточку. Дякую, що, звичайно, тому що була можливість в'язати з лампою ось цієї гарною. Тобто, я, знаєте, я морально спокійна, що якщо там немає великий проміжок часу електричної енергії, то у мене є лампа. Якщо що, то я <laughs> буду в'язати. Мене це дуже заспокоює. І запаслась я такими акумуляторами до цієї лампи. Це мені чоловік, до речі, роздрукував ось таку коробочку спеціально під них. Тут по два акумулятори. Я в'язала багато годин. І добре зараз ще світе. Я не знаю ще, не тестувала, не можу сказати, наскільки вона, через скільки, наскільки часу розрахована, але бачу, що досить таки вона економна. Тобто от на одному ще буду продовжувати, але треба все ж таки подивитись, скільки. Я в'язала години 4 за цією лампою, тобто вистачило і ще добре світить. А в мене є, бачите, по дві, от один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Тобто 5 таких, ну, на випадок, якщо не буде декілька діб освітлення, то я можу от в'язати. <laughs> Запаслася. Дякую, що були зі мною, дякую, що завітали на мій канал. Дуже радуюсь вашим коментарям, вподобайкам. Тож, буду з вами прощатись. Всього вам найкращого. До побачення через тиждень.